Результати конкурсу на кращий проект пам'ятника незалежності у Тернополі оголосили на місяць швидше. Спершу міський голова Сергій Надал обіцяв назвати кращого на Покрови 14 жовтня, про що й повідомив журналістам у День Незалежності.
На Покрову ми оголосимо переможця, на Покрову ми звернемося до тернополян з проханням долучитися.
Проте вже в середині вересня в місцевих ЗМІ з'явилася інформація про підбиття підсумків конкурсу. Комісія на чолі з мером назвали тих, хто посів друге і третє місця. Головного призера, інформує одна з тернопільських газет, вирішили не обирати. Депутати міськради першого демократичного скликання, які наполягали на встановленні пам'ятника незалежності, вважають це порушенням умов конкурсу.
Звичайно, що це є порушенням умов конкурсу, тим більше, що, як дійсно було сказано, що до 14 жовтня буде оголошено результати конкурсу. Треба було більш обговорювати ці проекти, які були виставлені. Це вони були виставлені 24 серпня, а підсумки вже були підведені 31 серпня. Буквально за тиждень.
Але в міській раді кажуть, що ці результати не можна вважати офіційними. Такими вони стануть, коли члени комісії підпишуть протокол з іменами перших трьох переможців. Це обіцяють зробити до того ж таки 14 жовтня.
Відбувся конкурс на кращий проект пам'ятника незалежності України в Тернополі. Тернополяни могли оцінювати експозиції, які подали свої матеріали на конкурс. Вони були більше місяця розміщені в арт-галереї. Остаточного переможця офіційно визначено ще не було. Конкурсна комісія разом з спеціалістами, архітекторами, враховуючи голосування тернополян, опрацює всі пропозиції і вже на Покрови, на 14 жовтня, ми дійдемо до одного офіційного переможця, проект якого буде втілений в життя.
Такий порядок визначення переможців депутат міської ради Роман Заставний назвав абсурдним. Наперед обравши друге і третє місця, комісія автоматично позбавляє їх права подальшої участі в конкурсі.
Не можна визначати друге місце, якщо немає першого. По логіці це абсурд. Чому та людина, яка визначена другим, не може тепер претендувати на перше? Тобто ми визначаємо друге, третє місце, вони вже кращі є серед всіх. А тепер серед гірших визначимо перше. Це означає тільки одне, що хтось давно для себе визначив і навіть не дає можливості іншим тернополянам висловити свої смаки, свої вподобання, свою позицію по відношенню до цього пам'ятника.
Немало суперечок виникало і щодо місця встановлення майбутнього пам'ятника незалежності. Депутати першого демократичного скликання найкращим місцем для цього вважають Майдан Волі, де зараз стоїть монумент Данила Галицького. Натомість ті, хто підтримав ідею встановити постамент незалежності на театральному майдані на місці щогли з державним прапором, задумалися, в який бік обертати пам'ятник.
Але тут важливо, щоб на перешкоді чи на заваді не стала політична якась кон'юнктура, чи, можливо, якийсь власний піар когось.
Тому що, розумієте, коли розроблявся проект реконструкції театрального майдану, він розглядався весь в комплексі. І це дуже важливо було. І багато ми практично 2 роки вели дискусію, спілку архітекторів, з знаними людьми, які розбудовували це місто для того, щоб зрозуміти, який ж повинен бути театральний майдан. В центрі міста стоїть на наш найкращий пам'ятник, який має таку найбагатшішу, напевно, що таку вимолену історію. Це пам'ятник нашому прапору.
Ми достойні того пам'ятника за стільки років. І я надію, що лице повинно бути до драмтеатру, тому що у нас весь час драмтеатр то був краса Тернополя. І так само, думаю, пам'ятник повинен бути в такому руслі, що наших тернополян, які стільки років довели місто до такої краси.
На найдешевший проект пам'ятника, який бере участь у конкурсі, потрібно близько 2 мільйонів гривень, повідомили у відділі зв'язків з громадськістю міськради. Де взяти кошти на монумент, місцева влада не знає. Натомість Роман Заставний радить забрати необхідну суму з виділених на утримання апарату міської ради, видатки на який цього року збільшили на 3 мільйони гривень.